Ви тільки гляньте, які гарні хлопці. Це індики з нашого материнського стада. Дуже класні, круті. Один із них іде на продаж. Причина продажу, тому що б'ються дуже сильно. Чоловік хотів зарубати, я кажу, ну як можна під ніж кинути, ну, таку гарну птицю. Ну то ж шкода, подивіться, який окрас, який яскравий, який просто дуже гарний. Зараз у нас похолодало, то вони трохи такі скукожені, але подивіться, які зеркала. Ну. Якщо хтось хоче собі мати маленьких індичат червоних, у нас в цьому році народилися відразу, знаєте, як бурбони, вони світліші народжуються. А від цих яєць, що ми купували в Угорщині, від цих індиків, у нас почали народжуватися відразу рижі індичата. Дивіться, якщо когось зацікавить, пишіть, домовимося. Ідеальний варіант, щоб ви приїхали, самі подивилися. Якщо не зможете, я зможу вивезти до Рівного. Або якщо десь живете трошки далі, то якщо є пряме сполучення, зможу вам відправити. Дивіться, яка краса. М? Нічого я не індичка. М? Красунчики.